Привіт, герої об'єктивної реальності! Сьогодні ми поговоримо з вами про швидкий квантовий стрибок з підліткового бунту у безбережні простори дорослості. Але, боюсь, цей процес не настільки швидкий, як пролістування нового тіктоку. Але я зроблю його максимально простим та зрозумілим. Також не забудьте підписатися на мій канал та ставити вподобайки. А так ви допоможете мені просувати свій канал та зробите свій вклад в наявність ще більше якісного контенту на YouTube. Вам не складно, а мені дуже-дуже приємно. Отже, що таке дитяча позиція? Це не просто коли ти їси ковбасу з бісквітом, бо смачно. А це коли ти хочеш, щоб весь світ був таким розкішним курортом, де все включено. І ми говоримо про відмову від відповідальності, не мов би ти е, в школі відмовляєшся від е, відвідувань занять з фізкультури. Зізнайтеся, було таке у школі? А тож, як вийти з дитячої позиції? По-перше, визнайте свою особисту відповідальність. Це як зізнатися собі, що твій улюблений молочний шоколад – це лише цукор та жири. Так, це болить, але це правда. По-друге, практикуйте самостійність. Ну, вам же ніхто не допомагає переглядати улюблені серіали вночі. Тому і піти кудись наодинці чи зробити щось без допомоги інших – це вже будуть непогані кроки до того, щоб почати в собі ці навички напрацьовувати. По-третє, розвивайте самодисципліну. Мова йде про вміння казати «ні» своїм котам, коли вони вже п'ятого разу хочуть у вас попросити порцію. А також це про те, щоб дійти у спортзал ці три рази на тиждень, якщо ви вже це запланували. Тобто дисципліна – це взагалі ключ до а, багатьох ваших а, цілей, які ви зможете досягати у своєму житті. А спроба переходу від дитячої позиції до дорослої може бути схожа на спробу відкрити консервну банку без консервного ножа. Та й взагалі, хто придумав ці консервні банки? Так, це той процес, який займе деякий час. І ви зробите такий перехід не за місяць чи два, але точно ви помітите в себе а, певну позитивну динаміку. І ви точно будете про себе знати, що ви вже не ті самі, що були місяць тому. Головне пам'ятати, що всі ми тут, щоб вчитися та розвиватися. І тому не бійтеся зробити наступний крок.
Отож, ми з вами зробили великий крок на шляху до дорослості. Тому не забувайте відсвяткувати це маленьке своє досягнення, можливо, кусочком тієї самої молочної шоколадки, бо іноді ж можна. Тож, залишайтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, і я допоможу вам стати більш стійкими та щасливими версіями себе. Ну а поки що бережіть себе та практикуйте нові звички та навички, що приведуть вас до дорослої позиції. І пишіть у коментарях, щоб ви могли таке зробити, що буде вас наближати до цієї дорослої позиції. І я буду вам відповідати у коментарях. Пока-пока!